Вітаю вас! Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Марта Вербіцька і вже за хвилину я розповім вам головні події дня. У місті знову черги з охочих змінити місце голосування. Тернопіль буде отримувати гроші за сміття. Майже сімнадцять мільйонів спрямують цього року на будівництво водної арени «Тернопіль». Щоб не втратити голос через роботу, навчання чи інші причини і все ж піти на вибори, у Тернополі охочі змінити місце голосування вишукуються у черги. Зробити це можна до п'ятнадцятого квітня включно.
Поїхати на Великдень до батьків чи залишитися у Тернополі, щоб піти на вибори. І щоб не вагатися між двома важливо, Ірина Біланик вирішила змінити місце голосування.
Сказала батькам, що це для мене принципово проголосувати, і вони поставили перед фактом: іди змінюй місце голосування. В умовах даної політичної ситуації, яка склалася, я вважаю, що кожен голос важливий. Хай моя думка і для когось неправильна, але все-таки це моя думка, і вона важлива для того, щоб її почули.
З необхідних документів Ірина взяла паспорт.
І знаю, що потрібна інформація про те, чому саме ви хочете змінити голосування. Ну, в принципі, в мене немає довідки, яка підтверджує те, що в мене свято, але я думаю, що календар це підтвердить.
Все ж календар не є поважною підставою. І цей аргумент до уваги у відділі ведення Держреєстру взяти не можуть.
А квитки зможете нам донести? Зможу. Добре, пишіть заяву тоді.
Тим, хто змінював місце голосування перед першим туром, цю процедуру необхідно повторити знову. Змінити місце голосування можна до п'ятнадцятого квітня включно.
Виборці можуть звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міської ради, вулиця Листопадова, п'ять, четвертий поверх, сорок другий сорок четвертий кабінет. При собі необхідно мати оригінал паспорта, копію паспорта і довідку з місця роботи, з місця навчання або проживання.
Тут закликають зробити це якомога швидше, адже попри те, що часу залишилося мало, в останні дні зазвичай багато людей.
Перед першим туром були великі черги, і в останні дні, коли люди зверталися, було до шістсот людей в день.
Щодо внутрішньо переміщених осіб, то їм не потрібно ніяких підтверджуючих документів, щоб змінити місце голосування.
Виборці, виборча адреса яких знаходиться на території Автономної Республіки Крим, міста Севастополя та на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей, можуть не додавати до копії паспорта ніяких довідок та документів. Прийти до нас з оригіналом паспорта та його копією, написати заяву і отримати посвідчення щодо тимчасової зміни місця голосування.
Другий тур виборів президента України відбудеться двадцять першого квітня. Ми обиратимемо між шоуменом Володимиром Зеленським та чинним главою держави Петром Порошенком.
Вже цієї неділі, чотирнадцятого квітня, тернополяни єднатимуться у молитві за мир та спокій в Україні. Вже традиційно вулицями міста пройде загальноміська молитовна хресна хода. Маршрут багатотисячної хресної дороги традиційно проляже центральними вулицями Тернополя. Ходу очолять архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василій Семенюк та єпископ-помічник Теодор.
Від катедрального собору непорочного зачаття міста Тернополя відбудеться хресний молитовний хід. Запрошую всіх взяти участь у цьому молитовному ходу у цей нелегкий час для України, коли вирішується доля нашої України.
Цьогоріч до організації хресної ходи залучено понад сто волонтерів. Розпочнеться вона о шістнадцятій після архієрейської божественної літургії у архікатедральному соборі.
Хресна хода рушить вулицями міста. Пройдемо центральною частиною міста. На театральному майдані буде постав покладання квітів всім героям, які загинули за Україну в сьогоденні. Відповідно, потім, попри міську раду, по вулиці Листопадовій, ми вертаємося до нашого храму.
Останні роки хресна дорога у Тернополі збирає все більше людей. У ній беруть участь понад десять тисяч тернополян. Цього року хресну дорогу тематично приурочили молитві за мир і спокій в Україні.
Я заохочую всіх не бути байдужими. Прийдіть з сім'ями, з родинами, з діточками. Будемо спільно молитись і просити Господа Бога ласк для нашої неньки України.
Села, які вивозять сміття на Малашівське сміттєзвалище і не входять до складу Тернопільської територіальної громади, платитимуть за це гроші. Про це повідомив міський голова Сергій Надал. Рішення про затвердження договорів про міжбюджетні трансферти тернопільські депутати затвердили на останній сесії.
Ми, по суті, перевели в нормальне русло ту історію, яка існувала вже багато років. Багато років підряд населені пункти, які знаходяться поруч з містом Тернополя, використовували Малишевецьке сміттєзвалище, при цьому не витрачали жодної копійки на їхнє витрим... на їхнє утримання чи рекультивацію, завжди це робили лише за кошти міського бюджету. Ми затвердили угоди, які підписані з навколишніми населеними пунктами, це села, це об'єднані територіальні громади, які використовують наше сміттєзвалище, але тепер вони будуть сплачувати до бюджету міста Тернополя.
Ці гроші, за словами Сергія Надала, витрачатимуть на утримання сміттєзвалища. Таким чином, зекономлені кошти міського бюджету спрямують на встановлення освітлення, камер спостереження та автомобільної ваги на полігоні.
У Тернополі продовжують зводити водну арену, аналогів якій в Україні немає. На даний час триває перша черга будівництва. Що вже реалізовано та що ще у планах, дивіться далі. Будівництво водної арени «Тернопіль» називають найбільш масштабним проектом області за останні три роки. Його загальна вартість становить понад шістдесят вісім мільйонів гривень. Сьогодні триває завершення першої черги будівництва комплексу. Богдан Балабан розповідає, ще із часів незалежності України Тернопіль вважався однією із головних баз підготовки веслувальників.
Тернопіль був основним центром підготовки збірної команди України до всіх міжнародних чемпіонатів світу. Також тут готувалися команди, які виїжджали і на Олімпіади. Тому Тернопіль має дуже великі традиції цього виду спорту і традиції в проведенні змагань.
На території майбутньої арени вже звели трибуни, адміністративне приміщення і укріпили берегову лінію. Зараз будують суддівську вишку та прокладають дорогу вздовж трибун. Утім, незважаючи на вже виконаний об'єм роботи, голова облдержадміністрації Степан Барна порадив працювати швидше.
Незадоволений. Я вважаю, що підрядник мав би активніше включитися в реалізацію нашого, нашого проекту. Більше того, ми поставили питання щодо того, щоб до серпня місяця перша черга об'єкту була вже здана. Щоб люди вже за підсумками минулого року побачили роботи в минулому році, на які спрямовано майже сімнадцять мільйонів гривень, в тому числі десять мільйонів шістсот тисяч гривень з державного бюджету, вже дали конкретний результат. І хлопці і дівчата, котрі займаються водними видами спорту, могли вже використовувати цю інфраструктуру.
Віктор Кузяк пояснює, робота над проектом поділена на дві черги. Арена повинна бути реалізована якнайшвидше, адже на неї чекає чемпіонат світу.
Обладнання самого, самої акваторії, значить, буде зроблене велике ледовське табло, по якому можемо спостерігати. Будуть зроблені водні доріжки, будуть зроблені причали, буде зроблена система старту міжнародна, тому що канал потрібно буде до двадцять другого року сертифікувати, тому що ми плануємо в двадцять другому році вже згідно рішення Міжнародної федерації проводити чемпіонат світу.
Додамо, у дві тисячі дев'ятнадцятому на даний об'єкт заплановано виділити майже сімнадцять мільйонів гривень. За ці кошти завершать будівництво вишок, трибуни, дороги, а також облаштують благоустрій частини території. Тернопільський став бачив і освідчення у коханні, і виконання останньої волі покійного. Про це нашим кореспондентам розповів капітан міських пароплавів. Останні вже розпочали новий сезон.
На Тернопільському ставі стартував новий навігаційний сезон. Першим курсувати почав малий теплохід капітан Парій. Інший, герой Танцоров, який ремонтували протягом двох років, теж вийде у плавання, але дещо пізніше.
За місяць він вже би мав курсувати. На даний момент питання лишається тільки в документах.
В технічному він повністю справний.
Плавзасоби курсують тернопільським ставом ще з сімдесятих років. Досвідчений капітан каже, за час роботи на теплоходах бачив безліч освідчень у коханні, гучні вечірки і навіть як виконували останню волю покійного.
Жив меценат в Сполучених Штатах Америки, якщо я не помиляюсь, і він е, гроші виділяв на місто Тернопіль. Він, йому дуже подобалось. Я не знаю, чи він мав коріння з, з Тернопільщини, чи не мав, але йому дуже тут подобалось, він виділяв кошти. І коли він е, помер, він в своєму заповіті заповів, щоб його прах розвіяли з теплоходу в Тернопільський став.
У цьому році, на відміну від минулого, теплоходи робитимуть зупинку і на причалі «Дальній пляж». А от вартість водної прогулянки не змінилася. За повне коло дорослим доведеться заплатити двадцять п'ять гривень, а дітям – десять.
Це все на сьогодні. Я бажаю вам лише хороших новин. На все добре.